Привіт! Дякую, що завітали. Я цьому радий. Їдемо у кросворд 10 на 10. Відомо, що для вирішення японських кросвордів або нонограм застосовується набір логічно-стратегічних підходів. Згадувати їх буду по мірі застосування. Отже, у нас поле 10 на 10, підход. Перший підхід – це пошук найбільших цифр, це десятка, значить ми можемо її повністю через все поле зафарбувати. Тепер у нас вісімка. По правилам відходу від краю ми можемо сказати, що раз, 2, 3, 4, 5, вісімка буде тут. І також зафарбувати оцю всю відстань і сказати, що отут вісімки вже не буде, тому що завдяки цій десятці у нас знайшлася одна з крайніх позицій, де може бути ця вісімка. Тобто вона тут у нас вже є 7 клітинок, вона буде або тут, або тут. З цією вісімкою ми, в принципі, можемо поступити таким самим чином. Тепер у нас є четвірка, наприклад. До речі, є ще сімка, ми можемо її сюди розташувати і зафарбувати. Це по правилу відходу від краю. А якщо ми будемо з цієї сторони, також по правилу відходу від краю, ми станемо десь тут. Тобто ми б зафарбували тільки оці 4 клітинки. Але так як у нас вже є оця клітинка, то ми можемо з точністю сказати, що від цієї точки до цієї, від цієї клітинки до цієї, точно все буде зафарбовано. Значить, сімка, у нас вже є 6 клітинок із 7, значить ми можемо сказати, що тут вже точно нічого не буде. З приводу трійки, по правилу відходу від краю ми зможемо раз, два, три відрахувати і подумати, що вона максимум піде сюди або сюди, значить тут все закрите. Тут її не буде вже. Двійка тут знайшлася, тут можна позакривати, тому що четвірка знайшлася автоматично, значить крайня двійка, тут по горизонталі ми можемо її закрити. Одиниця тут перша знайшлася, ми її закриваємо. Двійка знайшлася, ще одна двійка знайшлася, тут одиниця знайшлася по горизонталі. Трійка, ну поки що ми залишимо, не знаємо де, куди вона піде. Перша двійка, от її клітинка знайшлася, ми закриваємо двійку, фарбуємо. Шістка отут у нас буде, ми її фарбуємо. Трійка знайшлася, сімка, вісімка позакривалися. Тепер четвірка. Ну, вона отут вже майже вся трійка знайдена, значить четвірка буде у нас отут. Точніше, майже вся четвірка, три клітинки вже були знайдені. З цією четвіркою така сама ситуація, закриваємо. Тут ще четвірка, така сама ситуація. Нижня четвірка, вона ось тут буде, ми її закриваємо, а десь тут буде ще двійка. Тепер тут інша ситуація, тут двійка знизу, значить тут має бути четвірка, і отут єдине місце, де вона може бути, це ось тут.
Тепер єдине місце, де залишається розташувати одиницю двійку, це ось тут. І, значить, сказано, що перша має йти одиниця, друга двійка, і тільки от в такій конфігурації цього можна досягнути. Тепер єдине місце для двійки, яке у нас залишилося, отут ми його закриваємо. Четвірка домалювалася сюди. Одиниця крайня по горизонталі у нас є, і двійка тут також закривається. Все, кросворд розв'язано. Дякую вам за увагу.